Бачите, яка гарна у мене колючка. Ось так вона цвіте прикольно. Правда, прикольно? <laughs> Цікаво так. Ця ще не цвіте. У мене тут був червонолистий персик. Вже його немає, я його вже видрала. Все, він благополучно здох. Ну, нема та й нема. Подивилась сьогодні гейхери у мене. Жодної не залишилося гейхери. Ось така цибулька в мене гарна. Хочу порекомендувати вам, порадити статицю. Бачите, яка вона гарна. Оце, оце статиця. Ось вона. Вирощуйте. Дуже гарна квітка, невибаглива, цвіте. Скільки вона вже цвіте, я навіть не знаю. І кущики вона гарні нарощує. Це я, як сказати, я не годую свої рослинки. Ну, там колись для кімнатних бриснула пару раз, поприскала їх та й все. Ну, коли вони були маленькі, я маю на увазі, коли стояли в мене на підвіконні. Привчаю свою Масю до повідця, а вона не хоче. Маська. Маська, це слово від слова маус на англійській. Мишка. Мань, Маська, Маська. Ну, подивися на мене, подивись. От. Манюська. Сумах, ви подивіться, який він гарний. Ну, він дуже гарний. Я від нього в захваті. Мені написали в коментарях: знищте його, він вам заполонить увесь садочок. Він же сидить у відрі. Бачите? Буду збільшувати відра. Буду збільшувати посудину. Ще у мене одна колючка. Ой, я так і не постригла свого лелеку. Не постригла. Треба постригти. Бачите, яка гарна. Я її обожнюю. Оте, що росте саме. І, і не думаю, вже віола все. Вже вона останні квіточки, вже все. Сьогодні полила наостанок. Що бореться, що хоче жити, розумієте? Ось це котовник, котяча м'ята. Ну хіба це я ось прикрила ним падуб. Горить у мене падуб, бачите? Бачите, який він ось. Горять листочки. На сонці цілий день. Я ним прикрила, я його зріжу. Мені не подобається ця рослина. Хіба що зрізати його завжди, щоб кулькою стояв. Та й все. Йдем. Де Мась? Потрішки призвичай.